Привіт, мене звати Аня і я займаюся гуманітарною допомогою. Ми знаходимося зараз на складі, з якого відправляється допомога на Київську, Чернігівську, Харківську, Сумську та Донецьку області. А також ми допомагаємо переселенцям у Полтавській області. За час війни ми прийняли близько 100 тонн гуманітарної допомоги, таких як харчування, засоби гігієни, дитячі засоби гігієни, дитяче харчування, медикаменти, одяг, а також памперси дитячі та дорослі. Наші волонтери евакуюють людей з міст, і туди, куди вони їдуть, вони доставляють їжу для тих, хто не може виїхати. Це перший напрямок. Другий – це військові, які знаходяться в гарячих точках, і ми доставляємо їм їжу, яку не треба готувати. І третє – це переселенці і люди в гарячих точках, які там, ну, якби проживають і, ну, малозабезпечені в такому напрямку. Ми направляємо медикаменти в лікарні по цих населених точках. Також направляємо медикаменти в гарячі точки, де відбуваються бойові дії, для військових, а також для потребуючих людей. До нас звертається дуже багато людей з потребами в медикаментах. Військові звертаються, люди, які перебували довгий період в підвалах або бункерах, хворіли, і також звертається дуже багато лікарів та лікарень. Одна з останніх звернень було це лікар з районної Чернігівської лікарні, який надав запит, тому що в лікарні немає банально навіть шприців, а дуже багато людей хворих і онкохворих, і навіть є діти, які потребують спеціальних дієт. То він був дуже вдячний за надану допомогу. Ми шукаємо гуманітарну допомогу в різних напрямках, і на даний момент нас підтримують багато країн, таких як Словакія, Румунія, Польща, Німеччина, Болгарія, а також Україна. Дякуємо всім, хто надсилає допомогу. Завдяки вам ми можемо допомагати українцям, і кожен, хто отримав частинку цієї допомоги, вдячний вам. І це велике дякую вам від нас і від них.